Вітаю і пропоную цікаву презентацію «Велика французька революція», де розповідається діяльність якобінців, їхній терор. Також розповідь йде про термідоріанський режим та про директорію. І, власне, завершення буржуазної революції, прихід Наполеона до влади. Як ми бачимо, презентація розпочинається ось такого екскурсу, дуже яскраво оздоблена. От, кожна презентація містить історичну розминку, перейшовши, класнувши за посиланням, ми переходимо, наприклад, на картки, можуть бути тести тощо. Ну і далі вже починається розповідь. Як ми бачимо, що частини уроку розділені ось такими слайдами із яскравими ілюстраціями, які відповідають темі. Далі у нас вступ і потім мета уроку дається, актуалізація знань. Далі у нас питання для рефлексії. Ну і також далі у нас іде вже починається розповідь, власне, ми вступаємо в урок. Текст, теоретичний матеріал поданий у вигляді таких стислих конспектів, схем тощо. От. Все це, знову ж таки, ілюструється візуально, що допомагає учням сприймати матеріал. Проголошення республіки, і ми переходимо до наступного страта короля і переходимо до наступного розділу «Реформи та ідеї якобінців». Бачимо причини, бачимо вплив ідей просвітництва на програму якобінців, і також ми бачимо, знову ж таки, в такій схематичній, короткій, стислій формі представлено конспект діяльності якобінців, зокрема їхньої диктатури. Далі ми бачимо основні реформи внутрішній і зовнішній політиці і переходимо до того, що вже до влади приходить термідоріанський режим і робота з історичними джерелами, чому так сталося. Тобто презентація містить і історичні джерела, і роботу з персоналіями, і, власне, багато іншого матеріалу. Для того, щоб перевірити знання учнів, використовуються досить цікаві завдання різного типу, зокрема, ось е, такого ігрового плану, але разом з тим учням потрібно добре знати уже вивчений матеріал. Е, Оцінка терору і політика після якобінців. Тобто ми знайомимося з термідоріанським режимом, з їхнім календарем тощо. І переходимо опрацьовувати політику директорії. Що ж собою являла Франція часів директорії, зокрема походи Наполеона. Потім ми знайомимося із бонапартистським переворотом та підводимо значення революції.
В кожній презентації є робота з поняттями. Ну і далі ми переходимо до блоку завдання в стилі ВАВ, тобто різні, різного типу завдання, які допомагають учням повторити вивчений матеріал. Ми бачимо, що слайди оздоблені такими цікавими дітками. От, власне, знову ж таки, це все візуально привабливо, але разом з тим розмови йдуть досить серйозні. Є завдання ось такого типу, правда чи міф, є обов'язково в кожній презентації, в кожній темі робота зі штучним інтелектом, адже це і цікаво, і актуально, і корисно. Також тести формату STAR от, на декількох слайдах, завдання для рефлексії, і вчитель уже сам обирає, що він, можливо, яке завдання може і не використати. Ну і уроки закінчуються мікротрансформацією, щоб учні могли зрозуміти, навіщо їм ця тема і чому вони сьогодні її вивчали. Далі підводяться підсумки, висновки уроку і дається домашнє завдання. Власне, так побудовані всі презентації. Теми дев'ятого класу досить об'ємні, складні. Тому я вважаю, що такий стиль презентації допоможе вам і вашим учням добре засвоїти опрацьований матеріал. Презентація доступна для перегляду у режимі ресурсу Canva, а також для завантаження у форматі PowerPoint.